Я думаю, що ви чули про S M M в США навіть від своєї бабусі, тому що всі навколо гудять, що це золота жила зараз, купуйте навчання, це змінить ваше життя і так далі. І сьогодні в цьому відео я з вами якраз хочу поговорити про підводні камені S M M на закордонному ринку і взагалі реальності, як все там складається і чи реально зараз зайти в цю нішу і заробляти. І в кінці відео у вас сформується повне уявлення про нішу S M M на закордонному ринку. Погнали! Всім привіт! Мене звати Соня Примак, і я СММниця на закордонному ринку вже майже три роки. За цей час я встигла попрацювати в сфері S M M більше ніж з п'яти країнами світу, зробити свою власну команду і вийти на дохід п'ять тисяч доларів чисто на себе суто з S M M. Давайте спочатку почнемо, може, хто не в курсі, або до кінця не розуміє, хто такі ці СММники, чому вони пілять стільки грошей і з чого взагалі складається професія. Я спочатку в сценарії, до речі, до цього відео розписала отакий текст душного е, тлумачення слова S M M, але по факту давайте коротко. СММник – це людина, яка перетворює сторіки, постики і рілсики на продажі, популярність і чергу з клієнтів для бізнесів. Що стисло про все отак скомкать і сказати, то це буде саме те. Але, звичайно, це набагато більше і складових набагато більше. Якщо ви хочете глибше вникнути в тему S M M і до кінця ще не розумієте, як працює ця професія, то просто переходьте до мене в інстаграм і пишіть мені слово «світ» у Дірект або у коментарі під будь-яким рілс. І я подарую вам безкоштовний міні-курс з S M M на закордонному ринку, де ви якраз це все розберете. Але це ми робимо після перегляду цього відео, тому зараз вам надам приклад. Це аккаунт, де є СММник, це аккаунт, де немає СММник. І до вас питання: до якого бізнесу ви б пішли? Я б пішла б сусіді застрілила. Я думаю, що відповідь тут супер очевидна, але насправді це тільки візуальна частина нашої професії, і за цим класним візуалом і картинкою стоїть набагато більше роботи. Тож не думайте, що професія СММника – це кліпать картинки. Це не так. Скільки готові платити СММнику, якщо він новачок та тільки починає, або вже такий середнячок? На українському ринку зарплата СММника становить чотири-двадцять тисяч. Дуже по-різному, в Києві більше, в усіх містах інших менше, тобто ціни ну дуже-дуже різняться. На закордонному ринку мінімалку ви можете отримувати десять тисяч гривень за проект, і ціни ростуть до сорока тисяч гривень і більше. На обох ринках є свої мінуси, але про це можна говорити дуже-дуже довго, тому я думаю, що я просто запишу для вас окреме відео на цю тему відмінність закордонного ринку S M M і українського. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам було б переглянути цю тему. Але я для себе в певний період свого життя обрала саме закордонний ринок, бо банально там більше платять і менше обов'язків. Ну і, звичайно, в роботі мені не потрібна англійська.
Вот это поворот. Саме в моїй схемі роботи я працюю з власниками маленьких бізнесів, тобто локальних бізнесів в США, в Італії, в Франції, будь-де абсолютно. Тобто я не працюю з компаніями, з корпораціями, з фірмами або там з закордонними агенціями, тим більше. Я працюю і комунікацію проводжу напряму з власником бізнесу. Та комунікація абсолютно проходить в чатах. І навіть клієнта ви закриваєте через переписку. Дуже рідко, коли хтось виходить на Zoom-call. Звичайно, це десь буде легше для закриття клієнта, тому що більше до вас довіри, і десь вам реально буде легше закрити клієнта, але це абсолютно не обов'язково, тому що дев'яносто дев'ять відсотків моїх учнів, да, і я закриваємо клієнтів без зідзвонів. І так само проходить робота без зідзвонів. На мою думку, тут причина дуже а, проста, тому що коли це маленькі бізнеси, ну по факту в них нема часу на те, щоб з вами сидіти на зум-колах і про щось роздувати, про щось спілкуватися. Набагато зараз простіше в наш час, ну, набрати смс-очку або записати голосове повідомлення. І ви швиденько це все опрацювали, відповіли, і все, у вас комунікація топчик. Коли в тебе немає величезної команди, якою треба а, керувати, то достатньо абсолютно переписки. Я от як також підприємець, я своїм рілсмейкерам, сторісмейкерам, які також зі мною працюють, полегшують мені роботу, я делегую це. Я з ними жоден раз не зідзвонювалась. Ну, в мене є інші процеси, мені треба туди приділяти час, а не зідзвонюватися з людьми, яким я делегую якісь певні процеси в моєму бізнесі. І так само думають і американці, і власники малих бізнесів в Америці і в будь-якій іншій країні. Тому вся переписка проходить у нас в чатику. Ми добралися до чату джі пі ті. І, звичайно, в перекладі нам допомагають нейромережі. Без них було б важко, але насправді я працювала і без нейромереж, і також робота була супер. Зараз у нас для перекладу і роботи взагалі, що ми використовуємо, це чат джі пі ті та DeepL. Я зазвичай все ж таки користуюсь чатом джі пі ті, тому що до DeepL якось я ще не дійшла. Мені зручно чат джі пі ті, мене він повністю влаштовує. І з чатом джі пі ті може бути у вас так, да, що ну, не буде ж точний переклад. Ну, чат джі пі ті ніколи не скаже, як носій. І я вам скажу, що він не скаже, як носій, якщо ви неправильно сформулювали запит. Якщо ви правильно формулюєте запит, він вам дає точно такий результат, який ви хочете отримати. І він буде ідеальний. Тому саме так ми працюємо. Я та мої учні. Тут зараз будуть вставочки, що типу я вам не набрехала.
Всім привіт, мене звати Тася, я заробляю три тисячі доларів на закордонному ринку і в основному я працюю з американцями. Ось, я не знаю англійську мову, а ви знаєте американців, які ще люблять мало того, що не дописувати слова, а користуватися американським сленгом. І якраз на сонному курсі вона мені якраз ще показала цей чат, говорить: слухай, все, нахер оці переводчики, в тебе є чат джі пі ті. І воно навіть перекладає цей американський сленг.
І, типу, взагалі знання англійської, вони тут не потрібні. Абсолютно.
Я вам більше скажу, якщо ви працюєте на закордонний ринок, то клієнти у вас можуть бути і іспанці, і італійці, і французи. Наприклад, в тій самій Америці, у штаті Флорида, там дуже багато іспанської мови. І клієнти аккаунти просять вести на англійській і іспанській мові. І це, типу, ми працюємо в Америці, а не в Іспанії. Я в певний період часу, а, в мене так вийшло, що я дуже багато працювала з французами. От просто я з одною клієнткою почала працювати, в мене там пішла сарафанка, плюс я ще шукала клієнтів у Франції, і в мене було, ну так, клієнтів п'ять точно французів. Зі всіма ними я працювала доволі довго, і ніхто жоден раз не жалівся на переклад. Це моя клієнтка, її звати Пресила, і вона з Франції. Ми з нею працювали на частковому веденні, я для неї робила сторіс та рілси, і за це вона мені платила чотириста п'ятдесят євро. І знаєте, вона просто охрененна жінка в житті, дуже класна в комунікації. Вона настільки відкрита була і приємна. Я настільки кайфувала від роботи з нею, ну от реально, вона класна просто людина. У нас навіть переписка з нею, коли ще я її тільки закривала на співпрацю, почалась з жартів. Тобто ми просто так чилово спілкувалися про життя, там, про якісь моменти. І це все на хвилиночку було французькою мовою. Ми спілкувалися, жартували, розуміли один одного. І допомагав мені в цьому чат джі пі ті. І все. Тобто, щоб зрозуміти зараз людину з іншої країни, з нею працювати, вам треба просто опанувати чат джі пі ті. Ми з нею працювали десь півроку, потім вона переїхала в інше місце, закрила свою студію перманентного макіяжу, і ми якось з нею розійшлись. Але вона по сьогоднішній день каже мені дуже багато приємних слів, і я ще пам'ятаю, коли в нас тільки починалась переписка, вона казала, що мене їй послав янгол, що їй потрібна була така людина, якій можна делегувати. І якраз я написала, і типу їй було дуже реально потрібно. Тобто це свідчить, що наша професія актуальна скрізь. Але давайте відверто, ну, чесно, помилки бувають. Іноді бувають помилки, особливо якщо це професійна термінологія, якісь складні слова, тому що чат джі пі ті іноді також не знає, там, наприклад, колір пігменту для а, перманентного макіяжу. І це нормально. Тобто все одно, коли ми пишемо щось через чат джі пі ті, ми маємо уточнювати. І тут головне спостерігати. Тобто А, знаєте, тут також працює критичне мислення. Тобто, якщо ви бачите, що там, наприклад, брови називаються отак французькою, ну от в аккаунті у клієнта написано отак брови, там де картинка брови, написано отак брови, а чат джі пі ті вам пише інше слово, ну замініть його, і все, і типу все буде чітко у вас. Тобто тут головне також повністю не кидати це все на произвол судьби. Тобто ви маєте також контролювати цю ситуацію, і тоді, звичайно, у вас все буде класно і все буде працювати. Так само моє улюблене слово, яке переводиться зазвичай ну, максимально крінжово, це Reels. От коли ви пишете Reels клієнту, в перекладачах зазвичай воно перекладається як бабінес. І це дуже смішно, коли в тексті у вас бабінес, а ви, типу, хотіли сказати Reels, і перекладаєте це як катушки, і, типу, людина така сидить і бабінес? Просто треба включати голову. Не просто кидати, типу, і довіряти повністю. Довіряй, но перевіряй. Це от, ну, реально те, про що треба замислюватись, коли ви працюєте з нейромережами. І, до речі, клієнти до помилок ставляться абсолютно нормально. Ніхто ніколи тобі не скаже, що ти тупий, все, віддавай мені гроші назад. У закордонних клієнтів, ну, дуже лояльне ставлення. Це я кажу не тому, що, типу, мені треба це сказати зараз вам, а ну це реальна картина ринку, що клієнти, якщо ви допустили помилку там в одному слові раз там на місяць, ну, типу, це реально, це реальна статистика, це не тільки в мене. У моїх учениць навіть були випадки, коли самі клієнти допомагали перекладати текст на свою мову, наприклад, з англійської. І співпраця в них з клієнтами була ну дуже довгою. І клієнт не відчував нічого типу неприпустимого в цьому. Спеціалісти з нами, по-перше, хочуть працювати і десь ідуть на поступки, тому що ми беремо а, оплату набагато нижче, ніж а, бере фахівець, який знаходиться вже безпосередньо на локації і на ринку. Дійсно, підприємцям так вигідніше. Хочу ще вас познайомити з моєю клієнткою з Америки. Її звати Ронлі, і вона майстер перманентного макіяжу зі своїм навчанням. З нею ми вже працюємо третій рік, і з її проєкту я отримую п'ятсот доларів на місяць. В ці п'ятсот доларів входить ведення сторіс п'ять разів на тиждень і чотири рази на тиждень постинг контенту в стрічку. Це або пост, або Reels. І зараз ви можете бачити мої роботи для неї. Нещодавно я у неї брала інтерв'ю, і це, до речі, була наша перша розмова, де ми отак один одного побачили за два роки. І я думаю, що ви маєте просто це послухати, тому що вона багато що сказала про взагалі актуальність професії ес ем ем на закордонному ринку і суто в Америці, і взагалі, як ставляться бізнеси до ес ем емників.
Yes, content creators are very important. Basically because, you know, when you own a business, you have to delegate different responsibilities to other people. So it's really hard to run a business and Commit to content creation. So when you're running a business, a successful business, it's really, really important. It's very important to learn how to do content creation on your own. But then once you get busier, um, and more successful, it's extremely important to delegate and hire other people to do different jobs. So that way you have time to, like for me, for instance, so I have time to, you know, talk to my clients and actually do the tattooing.
Uh, do you prefer working with a content creator or handling uh, it independently?
I, I like to have my content creator, like you, create something. I feel like as a successful business owner, sometimes like I, I like to be in control a lot of times. So I like you to send me the things and I like to be able to edit it. So I like to work with my content creators.
How many your friends have uh, content creators too?
Most of them. So I refer a decent amount of people to you. So I would say eighty percent of my colleagues and people in my industry um, use content creators because we're, you know, for me, I post myself, um, but a lot of people, they're too busy to go on Instagram and post. So they use content creators to post for them and then, um, create content.
Професія S M M реально зараз дуже і дуже актуальна. І з кожним роком тільки набирає нових обертів. І, як сказала моя учениця Наталі, яка, до речі, мамочка в декреті, яка за декілька місяців в період навчання вийшла на заробіток дві з половиною тисячі доларів. Ця професія зараз просто золота жила.
S M M, я зрозуміла, особливо на закордонному ринку, це та золота жилка, так можна сказати. Дійсно можна досягти дуже-дуже класних результатів. У мене історія дуже давно пов'язана з S M M, ще з далекого сімнадцятого року, коли я навчалася у медичному університеті і паралельно я була пройшла курси S M M на українському ринку. Працювала косметологом, завагітнівши, я працювала до останнього, це минулого року. Я вела один проект за оплату і один проект я просто знайомій допомагала, навчаючись два тижні на Соніному курсі. Я змогла знайти двох клієнтів, чому я дуже-дуже була рада. Правда, я їх спочатку закрила як на практику, але далі згодом ми вже обговорили умови на довготривалішу співпрацю, піднесли чек, і наразі на сьогоднішній день ще от триває останній тиждень навчання, я маю чотирьох клієнтів. Четвертого клієнта я знайшла ось буквально два дні тому. І за цей період часу я заробила близько двох тисяч доларів. Я отримала божевільну просто підтримку, допомогу, мотивацію, і я ні разу не пошкодувала, що я все ж таки прийняла рішення, так сказати, змінити свою професію, будучи в декреті, в якому я все ж таки не була ні дня, але я зуміла поєднати і материнство, і роботу, і сім'ю, і при цьому я роблю те, що мені подобається, це те, що йде зсередини, ну і приносить мені заробіток. Тому
В ніякому іншому бізнесі ви не зможете зараз так швидко вийти на такий класний дохід з такими мінімальними вкладеннями. Якщо ви хочете також досягти таких результатів і взагалі перейти на закордонний ринок, то я вам дам зараз маленьку покрокову схему, як і що робити. Перше, це, звичайно, ви маєте отримати класну базу S M M.
І повну схему, як взагалі вийти на закордонний ринок. Друге – це мати готові референси, шаблони, таблички, які будуть робити вашу роботу набагато ефективнішою. І вам не треба буде довго шукати, ламати голову з їх створенням, тому що за мій трьохрічний досвід назбиралося стільки матеріалу, що зараз моїм учням треба зробити мінімум. І третє – це, звичайно, підтримка діючих спеціалістів, які вас за ручку проведуть до вашого результату, допоможуть не допускати помилок, які вже допускали вони, щоб набагато швидше досягти вашої точки Б, яку ви собі ставите, або вашої мрії, і досягти ваших результатів. Це все є на моєму основному навчанні S M M Worldwide. Це повна схема заробітку від нуля до тисячі доларів в S M M на закордонному ринку. Воно складається з дев'яти потужних модулів крутого ком'юніті однодумців, де всі один одного підтримують, і, звичайно, крутезного випускного. На S M M Worldwide я прокачую тебе з нуля до класного діючого S M M спеціаліста, який бере за свої проекти від п'ятисот доларів, навіть якщо він тільки починає свій шлях. Якщо ви зараз зрозуміли, що також хочете працювати в цій сфері, вона вам цікава і ви хочете почати заробляти на ній вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, то переходьте за посиланням під цим відео. Там є анкета передзапису, вона вас ні до чого не зобов'язує, але після її заповнення з вами зв'яжеться моя команда, розкаже всі умови про навчання, залишить за вами найкращі ціни, і ви будете мати змогу потрапити на S M M Worldwide. Вже в новому році заробляти від тисячі доларів на онлайн-професії, не бути прив'язаним до одного місця. Хтось може звільнитися з найму, а хтось може заробляти і більше часу приділяти собі або своїй родині. Також після заповнення анкети перезапису під відео вас буде чекати подарунок, це доступ до закритого телеграм-каналу, де я розказую більше про професію S M M на закордонному ринку і ділюсь своїми крутими фішками. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І буду рада, якщо ви поділитесь інсайтами у коментарях, залишите лайк цьому відео, щоб далі його просувати. І поки ви думаєте, чи залишати заявку, я з вами поділюсь історіями людей, які вже пройшли S M M Worldwide.
Ну, по-перше, тому що на українському ринку дуже багато звалюють роботи, і контент, і стратегія, і все це за десять тисяч. Я побачила сторіс у Соні і подумала, а що я роблю не так? Ну, а по-друге, це, звичайно ж, про те, що роботодавці в деякому сенсі знецінюють роботу, не дають повноцінно маркетингу розвиватися. Коротше, такий собі варіант. Загальна сума, на яку я закрила клієнтів, це шістсот доларів, із них сто доларів за рілси, я зараз їх монтую, п'ять рілсів, а п'ятсот доларів – це введення сторінки повне, контент-стратегія, контент-план, сторіс, коротше, ось це все на п'ятсот доларів.
Я працювала S M M на українському ринку тільки після навчання в онлайн-школі. Вона мені нічого не дала.
Мгм.
Я вже потім ізучала щось з інтернету, так і працювала.
Мгм.
Потім я вирішила перейти на іноземний ринок, почала шукати експертів, і із всіх сподобалась Соня. Я спочатку взяла консультацію, тому що я хотіла відчути як людину. Вона мені сподобалась, у неї дуже класний інстаграм, круті кейси. І я подумала, чому б ні. Навчання було дуже інформативним, дуже класним. А воно мені допомогло знайти ще клієнтів на міжнародному ринку та вирости для клієнтів з українського ринку, які переходять в Європу. Перший клієнт у мене був через півтори місяці, а другий клієнт під час початку навчання. Зараз я заробляю сімсот п'ятдесят доларів. Я витрачаю дві години в день.
Це дійсно був такий імпульс, який я відчула в момент, і зрозуміла, що так, це той курс, який я дійсно хочу зараз пройти, це дійсно та інвестиція, яку я хочу зараз в себе вкласти. І зараз, пройшовши курс, я дійсно можу сказати, що так, це воно і є. Це була та сама постійна підтримка, просто двадцять п'ять на вісім, <laughs> яку я так сильно хотіла. Тобто все те, що мені було потрібно дізнатися, все те, що мені потрібно було розкрити в цій сфері, я дійсно це змогла знайти завдяки Соні і її курсу. От, тому <laughs> записалась би ще на п'ять таких потоків, <laughs> чесно.
Мене звати Катя. Я закінчила курс Соні S M M на закордонному ринку. Ким я працювала е, до того, як почала працювати в S M M сфері. Декілька місяців працювала офіціантом в ресторані, але то буде- була дуже важка робота, то було по дванадцять годин на день, е, ну, дійсно втомлююче. Потім е, я переїхала у Львів, почала тут навчатися в університеті, і на роботу в мене не вистачало часу, особливо ходити офлайн десь працювати. Ось тому е, це було першим поштовхом, чому я пішла в онлайн. І я просто отримала стипендію. Просто отримала стипендію, і мені, звісно, цього не вистачало. Ось, і це було другим поштовхом, тому що я хотіла бути більш незалежна від батьків. Ось, і працювати в онлайні. Я купила курс, успішно його пройшла е, влітку, і вже е, під кінець навчання, е, ще під час нього я знайшла першого клієнта. Е, це масажний салон. І е, ось вже листопад, я досі працюю з цією клієнткою, мені все подобається. Що я виконую? Це контент, пости, Reels, Stories, монтую, е, роблю дизайни, складаю контент-план, контент-стратегію. Е, Також це м, запуск реклами таргетованої. А отримую за це п'ятсот доларів на місяць. Ось, я дуже рада, що я вибрала такий собі шлях.